Т Ц К роз'яснив, яка користь від ухилянтів на фронті. Військком запевняє, що коли людина опиняється на війні, у неї змінюється ставлення до ситуації. За ухилення від мобілізації можна отримати як штраф, так і покарання у вигляді позбавлення волі. Представник Полтавського обласного територіального центру комплектування Т Ц К майор Роман Істомін розповів в інтерв'ю «Телеграфу», чи є користь у мобілізації ухилянтів. За його словами, коли людина опиняється серед бойових побратимів на лінії фронту, то у неї змінюється ставлення до ситуації. Істомін зазначив, що коли мобілізований розуміє, що позаду нього мирне населення, яке потрібно захистити, а поруч з ним бойові побратими, яких не можна підвести під час завдання, він змінюється і стає воїном. Мені відомий не один випадок, коли чоловіки, які не бажали служити, потрапляючи в підрозділ, абсолютно змінювалися і ставали прекрасними воїнами, розповів представник Т Ц К. Він також нагадав, що відмова отримувати повістку чи розписуватись за неї є порушенням правил військового обліку. В результаті представник Т Ц К може скласти протокол про адміністративне правопорушення. За статтею двісті десять КУпАП в умовах особливого періоду розмір штрафу становить від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Адміністративна відповідальність настає і в разі ігнорування повістки, що видана з метою уточнення військово-облікових даних, а у разі ігнорування бойової повістки може бути відкрито кримінальну справу. Коли військовозобов'язаний пройшов В Л К, але у визначену дату не прибув до мобілізаційного пункту, його можуть притягнути до відповідальності за стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу. У цьому випадку передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Нагадаємо, речник Полтавського обласного Т Ц К Роман Істомін розповів всі подробиці щодо військового обліку жінок з першого жовтня. За його словами, постановка жінок на військовий облік не має нічого спільного з мобілізацією, оскільки вона визначена З У про військовий обов'язок і військову службу ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.